Вітаю, любі! Ви на каналі Час для себе. Сьогодні на вас чекає практика Vinyasa Flow, зв'язана із другим енергетичним центром Свадхістана. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, не забудьте залишити свій відгук після практики в коментарях. Намасте! Сьогоднішню практику ми розпочнемо із баласани з витягнутими руками вперед, лоб опущений донизу, сідниці між п'ят. Свадхістана чакра – це є другий енергетичний центр у традиційній системі йоги та тантри. Вона пов'язана із сексуальністю, пристрастю і творчістю. З опорою кінчиків пальців до землі перетягнемо свій корпус у ліву сторону. Опустимо з видихом лоб на підлогу. Залишаємось тут. Збалансована свадхістана дарує відчуття радості та гармонії в особистому житті. Також вона відчувається як явний творчий прояв. З наступним вдихом знаходимо опору в своїх долонях і перетягуємо корпус у протилежну сторону. З видихом опускаємо лоб донизу. Дихаємо тут. У фізичному аспекті цей енергетичний центр несе відповідальність за роботу наших статевих органів, сечового механізму, а також нирок. Зі вдохом підіймаємо лоб, повертаємось в центральне положення і виринаємо, тримаючи свою грудну клітку якомога ближче до землі. Фіксуємо долоні під плечима, коліна під тазом. На вдосі прогинаємось і з видихом округлюємо спинку, ведемо таз назад і вниз. Вдих, прогин, витягуємо корпус вперед. Видих, округлюємо спинку, опускаємо таз. Вдих, витягуємось вперед. Видих, округлюємо і назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Вдих. Прогнулися. Видих. Округлили спинку, опустили таз. Далі м'яко з наступним вдихом переходимо в положення сукхасана. Ноги схрещені перед собою. Відмічаємо, щоб сідничні кісточки були в опорі до землі. І тоді ми фіксуємо свою ліву долоню поруч із лівою сідницею. Права рука починає малювати напівколо через перед. Підіймаємо зі вдохом таз і відкриваємо грудну клітку, заводимо лікоть. Видих, опускаємо руку вниз, прокручуємо обидві руки через перед, вдих, знов прогин, відриваємо таз. Видих. Через перед опускаємо руки, вдих, вверх, видих донизу. Ще вдих, танцюючий верблюд. Видих, вдих і видих. Ще вдих, видих, вдих, видих, вдих. Відмічаємо, як тіло пробуджується, як розігрівається, як вмикається в цю динамічну роботу. Ще видихаємо, вдих і видих, вдих, видих. Ще видихаємо. Зупиняємось тут. Змінюємо положення ніг в положення метелик. Ступня до ступні. І з видихом відкриваємо свої ступні. На вдосі відпускаємо їх. Видих, відкрили, вдих. І продовжуємо в своєму ритмі. Відкриваючи їх, відмічаємо, як коліна злегка опускаються нижче. Ще, ще. Відпускаємо свої ступні, долоні в опору до землі. На вдосі відкриваємо грудну клітку, з видихом опускаємо її вниз і робимо такі собі хвильові рухи. Видих, вдих, видих, занурились. Вдих, підняли руки через сторону вгору. І тоді скрутка тут. Ліва рука за спину, права рука на ліве коліно. Дивимось за плече. Вдих. Провертаємо центральне положення, видих, протилежна позиція. Вдих, центр, видих, скрутка ліворуч. Вдих, центр, видих, скрутка праворуч. Відкриваємо грудну клітку, зводимо лопатки.
Ще видихаємо. Вдих, центр, видих, право. Вдих, центр, видих, ліво. Ще вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось тут, глибоко дихаючи, докручуючи свою грудну клітку. І подумки проскануйте себе на баланс свадхістани. Де вам бракує цієї простої радості? Вдих, повертаємося в центральне положення, а видих в протилежну сторону. Відмітьте, де вам бракує цієї творчої енергії. Вдих, центр, видих, опускаємо руки вниз. Звідси переходимо в планку. Вдих. Видих, опустили коліна, груди, підборіддя вниз. Виринаємо собаку обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Вдих. Видих. Ще вдих, піднімаємо ліву ногу вгору. І тоді з видихом фіксуємо її між долонь. Опускаємо свою праву п'ятку. Відкриваємо тут таз, права ступня паралельно до початку килимка. Витягуємо обидві руки по сторонам, підтягуємо таз на себе, пупок теж на себе. Наче стоїмо між двох стін. Вдих. Вирівнюємо повністю коліно, витягуємо руки через сторону вгору. Видих, опускаємо їх паралельно і тоді опускаємось в триконасану. Спершу ми подаємо корпус злегка вперед і тоді нахиляємось повністю до лівої ноги вниз. Пальці ледь торкаються землі. І з видихом опускаємо повністю свою руку вниз. Провертаємось до початку килимка, відриваємо свою праву ногу, переходимо в воїна три. Шукаємо тут баланс. Витягуємо праву ногу паралельно до землі, вона активна та закритий. Долоні в жесті намасте біля грудей. І тоді м'яко повертаємо праву ногу вперед. Лівою рукою захоплюємо праву ступню із зовнішньої сторони. Скрутка тут, дивимось назад, витягуємо свою праву руку назад і м'яко з видихом відпускаємо ногу вниз, вдих, потягнулись ручками вгору, видих, повний нахил від бедра вниз. Опустили голову, можна призігнути коліно.
Вдих, витягуємо свою праву ногу назад і також відриваємо свою праву руку вгору. Опора тут на ліву ногу та ліву руку. На півмісяць відкриваємо таз. Можна також спробувати захопити своєю правою рукою праву ногу і тоді м'яко відпустити праву ногу назад. Планка вдих. Видих, подали корпус вперед, дев'яносто градусів ліктя, чатуранга. Вдих. Собака обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Глибоко дихаємо тут. Глибокий вдих, підіймаємо свою праву ногу вгору. Видих, фіксуємо її між долонь. Опускаємо свою ліву п'ятку. Ступня ліва паралельно до початку килимка. І витягуємо свої руки по сторонам. Підтягуємо таз на себе. дев'яносто градусів в коліні попереду. Воїн два. Вдих, витягуємо ручки вверх, розгинаємо коліна, опускаємо руки паралельно до землі, подаємо корпус вперед до правої ноги. Вдих. І видих. Ще вдих. Видихаємо, опускаємо руку вниз, провертаємось вперед, відриваємо свою ліву ногу від землі. Воїн три. Витягуємо ногу назад паралельно до землі, долоні в жесті намасте перед грудьми. Таз закритий. Дихаємо тут. Можна злегка призігнути коліно правої ноги. І тоді м'яко притягуємо ліву ногу до себе. Шукаємо тут баланс. Досліджуємо свої емоції, навіть коли ми падаємо. І тоді захоплюємо правою рукою ліву ступню зовнішньої сторони. Провертаємо голову назад, ліву руку теж витягуємо назад. І тоді відпускаємо. Вдих, витягуємось вгору разом з руками, видих, повний нахил від бедра вниз. Долоні фіксуємо в опору до землі, витягуємо свою ліву ногу назад, відкриваємо таз, відриваємо свою ліву руку від землі. Можна теж спробувати захопити свою ліву ступню лівою рукою. Вдих, видих, відпускаємо ногу.
Крок назад, планка, вдих. Видих, чатуранга. Вдих, собака обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Ще один вдих. І з видихом опускаємо коліна, опускаємо таз між п'ят. Лоб до землі. Руки назад, баласана. Далі з вдохом повертаємо руки в опору до землі попереду. Витягуємо таз вперед і повертаємось собаку обличчям донизу. Вдих, витягуємо свою ліву ногу вгору. Крок вперед між долонь. Опускаємо свою праву ступню. Воїн два. Витягуємо руки по сторонах. дев'яносто градусів, коліні попереду. Вдих, витягуємо коліно, витягуємо ручки вверх, видих, опускаємо руки паралельно до землі, опускаємо корпус в сторону, тріконасана. Вдих. Уявляйте стіни. Видих, провертаємось до лівої ноги. Згинаємо її трішки в коліні, подаємо корпус вперед, відриваємо праву ногу від землі. Воїн три. Таз закритий. Вдих, права нога вперед. Видих, захоплюємо праву ступню лівою долонею із зовнішньої сторони. Права рука витягується назад, погляд назад. Вдих. І з видихом відпускаємо. Повний нахил від бедра вниз. Опускаємо ліву руку в опору перед лівою ступнею, відкриваємо таз, витягуємо праву руку назад і можна при бажанні ще захопити свою праву ступню. Видих, опустили ноги вниз. Планка вдих, видих чатуранга. Вдих, собака обличчям вгору. Видих, собака обличчям донизу. Вдих. Підіймаємо праву ногу вгору. Видих, фіксуємо її між долонь. М'яко виходимо воїна два. дев'яносто градусів коліні попереду. Вдих, витягуємо руки вгору, витягуємо коліно. Видих, опускаємо руки паралельно до землі. Видих, тріконасана. Вдих. Видих, опускаємо ліву руку вниз, закриваємо таз. І відриваємо ліву ногу від землі. Воїн три. Долоні в жесті намасте перед грудьми. Таз закритий. Вдих. Видих. З вдохом повертаємо ногу вперед. Захоплюємо ліву ступню із зовнішньої сторони правою рукою. Ліву руку витягуємо назад, обличчя назад. Вдих. Видих. Відпускаємо ліву ногу. Опускаємо корпус вниз.
Права долоня залишається в опору до землі. Ліва нога витягнута назад. Ліву руку теж витягуємо вгору, відкриваємо таз. Також можна лівою долонею захопити ліву ступню. Вдих. Видих. Крок назад. Планка. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Собака обличчям вгору. Видих. Собака обличчям донизу. Вдих. І видих. Вдих. З видихом опускаємо коліна, опускаємо таз і голову вниз. Зі вдохом підіймаємо голову вверх, долоні під плечима. Робимо маленький крок вперед, опускаємо сідниці донизу, витягуємо ноги вперед, навасана, руки також вперед. Можна взяти складнішу версію, випрямити ноги, а можна залишитись в попередній із зігнутими колінами. Подаємо корпус злегка назад, долоні фіксуємо у карі мудрі. Всі пальці перехрещені, окрім вказівних. З вдохом подаємо корпус назад, витягуємо ноги вперед. Видих, тянемось руками між колін. Вдих назад, видих вправо. Видих між колін. Видих ліво. Видих. Видих вправо. Видих між колін. Видих ліво. Видих між колін. Видих вправо. Видих між колін. Видих ліво. Ще. Право. Між колін. Ліво. Між колін. Право. Між колін. Ліво. Між колін. Право. Між колін. Ліво. Навасана статика. Вдих. Видих, опускаємо ступні вниз, подаємо трішки таз вперед, подаємо руки, витягуємо вперед і з видихом округлену спинку опускаємо хребець за хребцем до самого низу. Витягуємо ліву ногу, опускаємо її вниз, праву ступню опускаємо на ліве коліно, лівою долоною захоплюємо праве коліно, права рука йде повністю праворуч, а обличчя теж праворуч. І з видихом опускаємо праве коліно ліворуч. Глибоко дихаємо тут. Відмічаємо свій стан. Як він змінився впродовж практики. Відмітьте ту різницю, В фокусі уваги до початку практики та на даному етапі практики. З вдохом повертаємось в центральне положення, з опорою на ступні припіднімаємо таз. Тоді витягуємо праву ногу, опускаємо її вниз. Ліву ступню фіксуємо на правому коліні. Правою долоною захоплюємо ліве коліно, ліва рука ліворуч, обличчя ліворуч, вдих. І з видихом опускаємо ліве коліно у праву сторону. Глибоко дихаємо тут. Вдих через ніс та видих через рот. Відмітьте особливо своє відчуття у зоні трохи нижче пупка. Це саме та зона, в якій знаходиться наш енергетичний центр Свадхістана. І до кінця практики постарайтесь залишатись увагою саме в цій точці. Ви можете м'яко уявляти там оранжевий колір або ж навіть лотос оранжевого кольору. І тоді плавно повертаємось в центральне положення. З опорою на ступні припіднімаємо таз. І тоді відкидаємо перше праву ногу в сторону, потім ліву ногу в сторону, розкидаємо руки по сторонах, долоні дивляться вгору. Залишаємось тут із закритими очима. Шавасана. Глибокий вдих через ніс і видих через рот. Відмічайте, як ваш живіт підіймається, наповнюється повітрям. І з видихом все тіло звільняється від будь-якої напруги. Відмітьте свої відчуття в зоні нижче пупка. Чи є там напруга на даний момент часу? І якщо ви відмічаєте будь-які не зовсім приємні відчуття у цій зоні, допоможіть звільнити її свідомим диханням, вдихаючи через ніс та видихаючи через рот. Глибокий вдих і видих. Ще вдих І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих через ніс. Можемо порухати своїми руками, ногами, потягнутися руками за голову. Видихнути всю напругу. І тоді з закритими очима я запрошую вас, потягнувшись, перевернутись на правий бік. І залишитись тут із закритими очима ще на декілька секунд. Міцно себе обійняти і подякувати собі за цей чудовий час для себе. І тоді з опорою на ліву руку м'яко підводьтеся, залишайте ще очі закритими. Ви можете зупинити відео, посидіти тут ще або завершити практику зі мною. Намасте! Я щиро радію за те, що ви тут, на цьому каналі, знаходите щось цікаве та корисне для себе, знаходите взагалі час в своєму житті для того, щоб потурбуватися про найдорожчих, найцінніших для себе людей, про самих себе. А отже, якщо ви тут, то вас, ймовірно, може зацікавити ще один з моїх проєктів. Після проведення онлайн-практикуму «Тиждень турботи» я вирішила зробити такий собі практичний довідник і зібрати усі знаряддя, якими я ділилася на тижні турботи, в один пі ді еф-файлик, де у вас будуть щодня короткі практики гімнастики йоги. Це щось дуже базове, дуже легеньке, щось дуже ніжне, саме те, що потрібно в моменти взагалі безсилля, в моменти, коли хочеться а, почати регулярно займатися, але часу на це не дуже вистачає, або ж навіть просто бажання. Ось. Також там є маленькі, коротенькі практики mindfulness, які ви зможете інтегрувати в своє життя, і це не забиратиме багато часу в вашому дні.
І місце для ваших записів, для ваших рефлексій, де ви кожного дня, слідкуючи уважно за своїми відчуттями, зможете нотувати, малювати і просто відмічати свої стани. Отже, цей файлик створений для тих, кому постійно бракує часу, але потрібно щось змінювати в власному мисленні, потрібно щось змінювати в контакті з собою, потрібно привносити ці маленькі регулярні зміни, але бракує опори. Якщо це про вас, то я пропоную вам придбати цей пі ді еф-файлик, котрий буде завжди поруч біля ваших рук, і ви зможете скористатись ним в будь-який момент свого життя. І це може стати таким маленьким поштовхом, це може стати тим стовпчиком опори, який зможе допомогти вам зробити перші кроки в самодослідження, в саморефлексію, в контакт із собою. Файлик коштує лише чотириста гривень. Якщо ви бажаєте його придбати, ви можете знайти посилання на контакт зі мною в описі під цим відео. Турбуйтесь про себе, любіть себе і бережіть себе. Я вас всіх міцно обіймаю. Дякую. Намасте.